Конфіскація авто в Україні. Чому в Україні конфісковують автомобілі, які пройшли розмитнення, але потім їх не можуть поставити на перший облік? Наш підписник пише, що він розмитнив автомобіль без транзиту і без зняття з обліку. І це є дуже велике порушення. Чому? Тому що Митний кодекс України, а саме стаття триста сімдесят сім, вона називається так: «Особливості митного оформлення окремих товарів, що ввозяться громадянами на митну територію України». В ній, в частині шостій, напряму вказано, що всі товари, які були зареєстровані в іншій країні, коли вони ввозяться і розмитнюються в Україні, вони мають бути зняті в тих країнах, де вони були зареєстровані. Тобто на авто потрібно брати транзитні номерні знаки або знімати їх з обліку по тим правилам, які є в тій країні, де вони були зареєстровані. Якщо цього не робити, це є грубим порушенням митних правил. Є спеціальний наказ одинадцять вісімнадцять, яким керуються митники, коли вони розмитнюють ваш автомобіль. І в ньому прямо передбачено, що митник має перевірити, чи автомобіль був знятий з обліку. Звичайно, і деякі брокери можуть це діло порішати, митники можуть на це очі закрити, автомобіль з обліку не знятий, але потім з цим автомобілем можуть бути великі проблеми, навіть і конфіскація. Чому конфіскація? А тому що митний кодекс, він передбачає, якщо на момент подачі документів на митницю деякі документи, які були подані, були фальшивими, тоді цей товар підлягає повній конфіскації і дуже великим штрафам. Отже, українці, не порушуйте закон, бережіть закон, і тоді закон збереже вас. І робіть розмитнення своїх транспортних засобів повністю правильно, з чим ми вам допоможемо. Українці, купуйте авто, а в плані їх доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.